Коли ми звільняємо території, дійсно переповнює нас радість, але кожного разу, коли ми звільняємо якісь нові і нові території, нас чекають нові і нові жахіття. І ми бачимо, що це має вже певний такий системний характер, коли ми звільняємо якийсь більший, скажімо, населений пункт, там обов'язково з'являються або катівні, або з'являються, є наслідки масових поховань і так далі. Тому насправді це можна говорити не про певне якесь там виключення, да, або там певні якісь підрозділи, а про певний такий системний характер всієї армії Російської Федерації. Наша ж тут задача максимально фіксувати дійсно всі ці злочини, збирати доказову базу, щоб потім обов'язково притягнути всіх цих покидьків до відповідальності. Можу сказати, що постаном на зараз у нас уже майже 38 тисяч кримінальних проваджень відкрито стосовно солдат Російської Федерації. Та це ті злочини, які вчинені саме солдатами Російської Федерації. Більшість з них мають характер дійсно, це порушення правил та звичаїв війни. І насправді наша тут задача, задача Національної поліції України номер один – це, звичайно, фіксування всіх цих злочинів, збір доказової бази, щоб потім як на нашому рівні, так і на міжнародному рівні доказати всі ці злочини. Нагадую нашим глядачам, що у воєнних злочинів є одна цікава, скажімо, така особливість. Вони не мають терміну давності. Тобто ми зможемо притягнути цих покидьків через 20, 30, 40, скільки би не потрібно було, ми зможемо все одно їх притягнути до відповідальності. Я більше того скажу, ми зможемо це зробити навіть потім на території самої Російської Федерації, тому що рано чи пізно влада там точно зміниться, якби Путін в цьому плані точно не вічний, і маючи на руках потім всі докази, всі, скажімо, рішення судів міжнародних, Міжнародного кримінального суду чи міжнародного трибуналу, чи, можливо, буде створений, бо вже є дискусії, новий суд, там, не знаю, якийсь там європейський суд, назвемо його так. Маючи на руках всі ці потім докази і рішення суду, ми зможемо притягнути їх до відповідальності і на їхній території.